У Каховці херсонські міліціонери провели масштабний профілактичний захід для учнів сільських шкіл під гаслом «Скажи злочинам ні». Близько п'ятисот школярів зібралися у районному палаці культури поспілкуватися з начальником управління У М В С України в Херсонській області генерал-майором міліції Валерієм Літвіним. Серед запрошених були також працівники управління освіти, представники громадських організацій, керівники міста і району. До речі, у Каховці вперше в області впроваджується експеримент по встановленню у районному центрі відеокамер для відеоспостереження в місцях масового скупчення людей. На цей дороговартісний проект виділені кошти з державного та місцевого бюджетів. Цей захід в першу чергу спрямований на недопущення втягування дітей у протиправну діяльність, запобігання іншим негативним проявам. Адже перед органами внутрішніх справ стоїть важливе завдання – забезпечення безпеки підростаючого покоління, профілактика підліткової злочинності.
Ну, я думаю, что на сегодняшний день руководство Каховского района, города Каховки, они очень много делают для милиции. Э, Это, наверное, второй город, который э, в программе «Безпечне місто» практически оборудовал весь город видеонаблюдением, вывел его на дежурную часть э, горо- городского отдела. И мы, ну, мне приятно работать с теми людьми, которые э, милицию, скажем, не презирают, не отторгают, а наоборот ей помогают, идут навстречу. Поэтому следующий город мы определим вместе с вами. Вот те люди, которые понимают, что милиции надо помогать и видят в милиции своих друзей, сторонников, защитников, а не врагов, мы туда будем и ехать.
Діти із зацікавленістю слухали дорослих про застереження щодо вживання алкоголю, тютюну, наркотиків. Школярам продемонстрували відеоролик звернення відомих людей, які вживали наркотики, але змогли покинути цю згубну звичку. Крім офіційної частини, дітям була запропонована й концертна програма з виступами оркестру, ілюзіоністів, після чого на площі перед будинком культури бійці спецпідрозділів «Беркут» і «Сокіл» провели урок під відкритим небом, ознайомивши підлітків зі своєю роботою, екіпіровкою, спорядженням та озброєнням, продемонстрували навички та вміння рукопашного бою, затримання та знешкодження злочинців. Діти мали змогу потримати в руках справжню бойову зброю, поміряти бронежилети і каски, навчитися елементарним прийомам самозахисту від нападників. Незабутні враження справили показові виступи кінологів зі службовими собаками. Школярі дізналися, як дресирують службових собак на виявлення наркотиків, зброї та вибухівки. Наостанок усіх пригостили кашею з польової кухні.
Впечатления остались только самые теплые, особенно понравились именно массовые эти выступления, пока- показовые, ну что, как они штурмовали машины все. А из фильмов, конечно, можно понять, что не нужно принимать наркотики, поскольку это очень плохо и несет за собой очень плохие последствия.
Но мне нравится эта профессия, хочу защищать как бы родину.
Я хочу стать тоже милиционером, потому что моя мама тоже милиционер. Я очень хочу стать милиционером. У меня есть Пуля от пистолета. Милиционеры отважные, они защищают родину и не дают врагам прорваться.